Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Тільки що завершився матч Баварія Мюнхен Реал Мадрид, де була результативна нічия два два. Ось тільки що закінчився матч, і я одразу записую відосик, тому що перші емоції будемо так робити. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, також заходьте в телеграм-канал Йоханий Футбол, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. І підписуйтесь на Т Г канал, тому що там є відосики, голи, оцінки і статистика після матчу, тому для вас там багато чого цікавого приготовлено. Тож заходьте туди та підписуйтесь, дивіться, цікавтесь футболом і тим, що я там викладаю. Тож ми розпочинаємо огляд коротенький цього матчу. два два, спершу забив Вінісіус на двадцять четвертій хвилині після передачі геніальної е, знову Тоні Кроса. Знову він показав, куди побігти Віні, але там була помилка Кім Мін-джея, тому що він вибросився, він викинувся на Віні і тим самим освободивши зону, і Тоні Крос, відчувши цей момент, віддав туди пас, Віні забіг, забіг, забіг туди і забив гол. Нойер вже не міг врятувати, там був вихід один на один. Другий гол уже забив Сане після перерви, пробивши Андрія Луніна, і я б сказав, що все-таки в цьому голі більше винен Андрій, тому що там була, був удар в ближній кут, і все-таки як ми б його не виправдовували, а ближній кут є воротарським, тому воротарі мають ловити це. Я не кажу, що Лунін там якийсь не такий, але, на жаль, він пропустив ближній. Хоча там і ударчик був дуже, дуже навіть і непоганий. Наступний гол у нас був забитий Кейном, це вже з пенальті, там Васкес привіз тупейший пенальті. Я не знаю, як на такому рівні можна таке робити, але то таке буває. Напруга, вся фігня, можливо, можна якось виправдати. Якщо хтось любить виправдовування, то шукайте їх. Тож Кейн забив з пенальті, пробивши Андрія, і мені показалось, що він все-таки хитнув. Деяка була міні-зупиночка, Андрій завалився вліво, і Кейн пробив від себе, від Андрія Луніна вправо. Не зміг потащити Андрюха, але вже на вісімдесят третій хвилині Вінісіус Джуніор забив з пенальті, заробленим, не пам'ятаю, хто кого збив, Кім Мін-джей збив, Кім Мін-джей збив Родріго і заробив Родріго пенальті. І Вінісіус його реалізував на вісімдесят третій хвилині. Але я все-таки думав, що матч і завершиться вже з рахунком два один, тому що Баварія, ну, непогано не підпускала особливо до своїх воріт Реал.
ікс джі у них був маленький, я не знаю, він зараз вже два нуль показує, але до пенальті, здається, було нуль вісім чи щось таке. Тому Реал міг програти цей матч, але і я вже думав, що все вирішиться на Бернабеу, вже хотів казати, що все не п-, не втрачено для Реала, тому що це Мадрид, це вони можуть камбекнути з любого рахунку. Але Вінісіус, забивши, ще збільшив шанси Реала на прохід далі до фіналу. Тож, такі справи. Реал, Баварія, все вирішиться в Мадриді. І це буде вогняний матч. Ми давайте подивимось на гру Андрія Луніна, як зіграв Лунін. І давайте розпочнемо ми з того, що він отримав оцінку шість і дев'ять, зробив три сейви, один панч, три сейви він їх здійснив якраз із, ем, зони штрафного майданчика. Там був один з навіса, інший на першій минуті також був від Сане. В цей момент є в Телеграмі, заходьте, дивіться. І третій, не пам'ятаю коли, з якогось, може, також кутового. тридцять шість дотиків, акуратність пасів вісімдесят три, вісімдесят чотири відсотки, довгі паси три з семи точних, один виніс м'яча. І одна виграна дуель. Непоганий матч, перший гол пропущений був все-таки на його вині, мабуть. Але матч провів добре. Я думаю, не варто хвилюватися українським вболівальникам. Тож, на цьому все. У нас, давайте подивимось загальні оцінки. Гравцем матчу стане або Гаррі Кейн, або Вінісіус, скоріше за все, тому що вони забивали. Але Тоні Крос, віддавши цю гольову передачу, заробив оцінку вісім і п'ять. І, в принципі, він непогано виглядав в цьому матчі, також заробивши жовту. Думаю, що все-таки Вінісіусу дадуть ем ві пі, тому що УЄФА робить, роб, любить так робити, давати нагороди тим, хто забиває, а не тим, хто віддає, або, як Луніну, тим, хто рятує. Тож такі справи. Вихід на заміну. Модріч непогано вийшов і влився у гру, але там йому зовсім мало часу дали. Тож, завтра зустрічаємось на матчі Бава... Борусія П С Ж, здається, вдома Борусії грають. Так, о двадцять другій нуль нуль заходьте в телеграм-канал, перед матчем будуть стартові склади, а протягом всього матчу будуть цікаві моменти, викладені у формі відео в нашому телеграм-каналі, тож заходьте та підписуйтесь. Дякую вам за перегляд, на добраніч, а хто дивиться цей, це відео в якийсь другий час, то я бажаю доброго дня. Бувайте!